Коли вона відкрила двері, відчинилася не кімната. Вирвалося щось, що чекало в темряві. Оповідання Маріани Енрікес із збірки «Небезпеки куріння в ліжку». Це глибоко тривожні історії, де страх проростає крізь бетон передмість. Маріана Енрікес, сучасна аргентинська письменниця, пише моторошні, темні історії на межі реалізму й жаху, ніби світлом свічки висвітлює найпотаємніші страхи суспільства. Авторка, журналістка та письменниця досліджує покинуті долі, фетиші смерті, жіночу тілесність, привидів і релігійний фанатизм. Усе це загорнуте в химерний реалізм і моторошний символізм. Створені на тлі соціальної нестабільності, нерівності та бідності, ці історії не просто лякають, вони змушують співчувати. Атмосфера гнітюча, тіньова сторона міста, девіації, тілесний і психологічний біль. Енрікес тривожить сучасного читача, бо її герої – це ми, роз'єднані, травмовані, загублені в шумі мегаполісу. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.